Доброго дня! Сьогодні поговоримо про таку неісправність, як затирання колес при їзді. От в моєму случаї це ліве переднє. Машина ваз 09, ну це може касатися не тільки дев'ятки. Лінія ваз це точно всі. Значить, причина тут ближче до діла така. От в цій скобі, якщо хорошо придивитися, є ямки. І в цих ямках стоїть наша колодочка. І вона з цих ямок, будучи прижата ще зверху цією пружиною, от вона вже нікуди. Того воно і затирає. Ми зараз ці ямки беремо, стачуємо, можна болгаркою, нема болгарки — напільником. Ну, видно, да? Я їх сточую фрезером. На фрезерному станочку. Зараз отак уберемо. І, в принципі, все. В моєму случаї це колесо затирало, а в другому случаї це коли колесо прямо клине, от підклинює при їзді. Значить, туди далі в відео я покажу трубочку, яка всередині розтрьопується і виходить, там образується типа клапана. Всередину, то есть жидкость до поршня підходить, той, що я вам туди далі теж покажу, який знаходиться в супорті. А назад жидкость не вертається із-за того, що там, до речі, там і так отвір десь примерно 4-3,5 мм в той трубці. Не дивлячись, що вона така товста. Це дві основних причини, чого затирає колесо при їзді. Та навіть не при їзді, його крутанеш, і воно вже тре. Із-за того, що колодка з цієї ямки, вона не двигається по скобі. Ну, ось наш супорт. Може, хто перший раз бачить його. Ось до ця трубка, за яку я говорив, резинова. Ось наш поршень.
Так, ну ось після першого проходу, як би це показати лучше, залишаються такі ямки невеликі. І зараз ще раз пройдемо. Так, значить, фрезернули ми ці місця. І зараз можна тисячною бумагою пройтися, щоб зробити некое подобие шліфовки. Так, ну і ще одне. От тут образувався такий кут. Його бажано напильником стерти. Я для цього использую такий блочок. Тут можна міняти наждачну бумагу по грітності. Так, ну і що ще я зробив? Трошки я протер до оце місто, де воно лягає на ньому. І стає питання, чи потрібно змастювати тут, де воно двигається. Я вам скажу, чугун він і так слизький. Якщо сюди чимось намастить, ну воно висохне буквально через першу поїздку, так сказати. І туди ще й насяде всякої пиляки, абразива. Так воно собі ходить нормально. Так, ну, ось до що ми добились. Ще чуть-чуть затираю, але я подозріваю, що той міліметр, що ми зняли, колодка сіла і почала затирати об бурт самого диска, бо диск теж має вже выработку, має буртики. Хоча я трошки там зняв внизу колодочки. Я думаю, воно його притре со временем. Ну, от так.